Друзі, вітаю на каналі Зраду Скасовано. Не забувайте підписуватися, щоб знати більше. І відтак разом тримаємо наш інформаційний фронт. Сьогодні разом зі мною незвичайний співрозмовник, скажу відверто, і я є в захваті від того, що у нас така розмова відбувається. Артем Макаров, курсант Харківського національного університету внутрішніх справ, людина, чиє ім'я за останні дні облетіло весь медійний простір України. Артема, вітаю.
Вітаю.
Артем врятував дитину в Вінниці. Зараз він ще раз нагадає про цю ситуацію, і я просто був в захваті від цього відверто звитяжного вчинку. І ми тут у Зраду Скасовано не могли не поминути цей епізод. Артеме, давайте ми ще раз нагадаємо, відтворимо, а що зрештою відбулося так тоді в понеділок, 15 квітня у Вінниці.
Так, це було десь близько 2-ї години дня. Я йшов по набережній, йшов в сторону дому і почув крики дитини на допомогу. Мої перші думки були в тому, що дитина просто залізла покупатись, тому що неділю до цього була тепла погода. Але після того, як я почув ще крики жінки, що пустіть дитину, що ви робите, тоді я зрозумів, що ситуація вже якась є напружлива і там коїться щось непросто, що дитина вирішила поплавати. Я вийшов з-за повороту і побачив, як дитина з матір'ю знаходиться у речах у воді. І, на мою думку, перша моя думка була в тому, що мати робить якісь неправомірні дії і намагається втопити свою ж дитину. І я, недовго думаючи, перестрибнув через паркан, там невеликий паркан був, спустився донизу, роздягнувся швидко і заліз до води і витягнув дитину.
Тобто, коли ви побачили цей епізод, ви навіть не замислювалися, вода холодна, це <laughs> Південний Буг, так, середина квітня, температура могла бути градусів 8-10, так, і що там щось відбувається неприродне. Ну, я для себе роблю такий висновок, що Ну, багато хто просто, знаєте, пройшов, думаючи, ну, може, якісь там моржі, та, якщо там, знаєте, можна спрощувати, можна до цього так скептично десь поставитися. Але от що вас спонукало, ну, справді, ви знаєте, це, як на мене, надзвичайно гідний вчинок, який вартий наслідування і перебрання за приклад сьогодні для української молоді, як би це так пафосно не сприймалося. Та втім, от що ви тоді в той момент відчували для себе?
Ну, як ви говорите, моржі, ну, люди не могли подумати, тому що дві людини у воді в речах були зі всіма речами в верхньому одязі. Це вже це вже я зрозумів, що мати і дитина просить допомоги, тому на той момент я взагалі не думав ні про що, я просто зрозумів, що дитині потрібна допомога, і я цю допомогу зараз можу їй надати, тоді чому я маю йти повз?
Я так розумію, що ви встигли надати допомогу, і то були ті навички, які ви вже здобули під час навчання, наскільки так, от і готувалися до цього.
Так, тому що нас в університеті навчають діяти під час надзвичайних ситуацій, нас вчать здраво мислити, не боятись того, що може бути якась небезпека, а оцінювати всі загрози і діяти так, і допомагати людям.
На тлі тих всіх похмурих інформацій, впливів психологічних, так, про що ми вже з вами сьогодні говорили, от ваш вчинок, він дійсно надихає, що самовідданість, цілеспрямованість і обов'язок перед народом, перед державою – це високі поняття, високі слова, але вони в цьому контексті, на мій погляд, виглядають надзвичайно доречними. І ваша думка в зв'язку із цим, думка щодо того, як сьогодні ми готові, ця самовідданість, яка була 3 роки тому, вона залишається, вона зберігається, бо по вас я бачу, що так. Що ви можете додати?
Ну, на рахунок самовідданості, я вважаю, що вона зберігається в кожному українці. Кожен українець хоче якнайшвидшої перемоги в цій війні, не хоче втрачати ні свої території. Ми і так багато за ці 3 роки втратили, тому я вважаю, що війна продовжується і обов'язково буде перемога.
Артеме, дуже дякую за участь в сьогоднішній розмові. Артем Макаров, курсант Харківського національного університету внутрішніх справ, був у Зраду Скасовано. Не забувайте підписуватися, щоб знати більше, і побачимось.